Продовжимо розглядати вправи на розвиток креативного мислення, які безпосередньо стосуються soft skills. Цю вправу можна виконувати, коли будемо вивчати поетичні твори. Наприклад, можна вивести зображення на екран почергово з допомогою анімації, вони будуть з'являтися почергово, і запропонувати учням відгадати, що це за твір. Можна ж, якщо це буде робота у класі, то роздати картинки із зображеннями, а також із рядками із твору, і запропонувати учням поєднати картинку і до якого рядки поезії із картинкою, до якої вони, на їхню думку, краще підходять. Або ж запропонувати учням роздати, розрізати ось це на квадрати зображення і рядки з поетичного твору, і запропонувати розташувати це все в хронологічній послідовності. Можна в хронологічній послідовності створити таку онлайн-вправу разом з зображенням, де учні будуть це все використовувати, а це за основу використати. Це така ж сама вправа, тільки це вже до іншої поезії, яка вивчається у 8 класі, тобто можна використовувати. Ще одна вправа – це «Я режисер». Також сприяє розвитку критичного мислення. Пропоную два таких шаблони, з якими можуть працювати учні, і запропонувати їм створити відео, де вони будуть записувати продовження твору, а можуть просто створити ніби як сценарій, чи продовження твору, чи якийсь додатковий елемент твору. Наприклад, отут бачите шаблон, де вони запишуть своє прізвище, ім'я, тут назва, актори, хто будуть діяти, жанр, оцінка. Ось тут опис, коротко, що у них буде, ну і за бажанням додаткову інформацію. Оцей шаблон, що справа, можна використати для персонажів, тобто, наприклад, запропонувати учням намалювати, як, на їхню думку, могли б виглядати персонажі того чи іншого твору, або ж запропонувати їм, якщо вони малювати не вміють, ну, не до всього, не у всіх є здатність до малювання, то просто підібрати зображення із інтернету, яке, на їхню думку, от і так би виглядав той чи інший головний герой твору. Також можна запропонувати учням Створити відео такі в форматі TikTok коротесенькі за мотивами якогось із вивчених творів. Це учням також дуже подобається, і навіть я таке практикувала, і вони навіть розміщували на своїй сторінці у TikTok ті роботи, які вони безпосередньо знімали. Це було в такий у нас міні-проєкт. Ще один цікавий надзвичайно вид роботи – це буктрейлери, де учні записують коротку відеорекламу, можна так сказати, одного із вивчених творів чи творів, які виносяться на позакласне читання, сервісів, з допомогою яких можна створити буктрейлери безліч. Можна використовувати Microsoft PowerPoint, створити презентацію, потім її озвучити або ж у Canva, або використати програми KineMaster чи Movavi Video. А ось ці відеоредактор Movavi Clips, CapCut, відеоредактор Vlog InShot і ще один відеоредактор. Це вони є на смартфонах, їх легко завантажити у Play Market. Ну і найчастіше учні все-таки користуються тим, що у них є на смартфоні, не на комп'ютері, а на смартфоні, і створюють надзвичайно чудові буктрейлери. Це залежно від того, яку ви їм ціль задасте. Це може бути підготовлене наперед завдання, той твір, який ви будете вивчати, або ж у кінці року як підсумок, або в кінці семестру тих творів, які їм найбільше сподобались, можете створити таку на онлайн-дошку, покликання для учнів на онлайн-дошку, де вони будуть розміщувати свої роботи, і потім такий у вас вийде міні-проєкт. Можна так само, як я вже зазначала, для творів позакласного читання, тобто учні самостійно обирають твір, який би вони хотіли презентувати своїм однокласникам, і знімають невеличкий отакий відеоролик реклами. Наступна вправа сприяє розвитку учнів вмінь щодо написання твору у форматі такому, як на ЗНО. Пропоную учням ось такі картки. До прикладу, розгляньте зображення, запропонуйте для обговорення проблемні питання за змістом зображень. До одного з них сформулюйте тезу і аргументи. Ну, зліва ми бачимо картинки. Так, швидше за все, тут учні сформулюють тему і тезу, яка пов'язана із роллю книги у житті людини.
Ще одне таке ж саме завдання, картка. Ось пропоную ось таких 4 картинки. І потрібно також сформулювати і тему, відповідно, за цими чотирма картинками, а також, відповідно, вже потім після цієї теми сформулювати тезу і аргументи. Тут підійде тема про вибір шляху, про те, як досягти успіху, і учні можуть ще й пропонувати інші теми. Ну і ще одна така ж картка. Тут бачимо, за змістом цих чотирьох карток можна сформулювати тему, яка стосуватиметься безпосередньо екології. І ще одна картка. Бачимо роль інтернету і соцмереж у житті людини. Теж доволі актуальна зараз тема. Наступна вправа також сприяє не лише розвитку креативного, а й критичного мислення. Ми можемо поділити учнів на групи відповідно до тих трьох запропонованих професій, які тут у мене зазначені: астролог, учитель, журналіст. І вони повинні відповісти на запитання, чи впливає ім'я на людину за твором Мина Мазайло, і дібрати безпосередньо приклади, аргументи із позиції астролога, з позиції учителя і з позиції журналіста. Учні навчаються не лише висловлювати свою точку зору, а, можливо, а й перевтілюватися в інших персонажів і підбирати безпосередньо з іншого ракурсу певні аргументи. Така ж тема, от якими рисами має володіти сучасна молодь. Цікава для обміркування тема, так, і пропоную їм обговорити цю проблему з позиції політика, з позиції лікаря і з позиції адвоката. Дякую усім, хто долучився до перегляду. Сподіваюся, що вам було цікаво, пізнавально. І сподіваюся, що інформація, яку ви здобули, переглядаючи <laughs> цей вебінар Soft Skills, стане дійсно вам у пригоді, і ви використаєте її на своїх уроках. І учням, сподіваюся, це сподобається. Завершити хочу такими словами: не чекайте на диво, насолоджуйтесь кожним днем, усміхайтесь і цінуйте кожну мить. І тоді зрозумієте, що життя – це і є диво. Дякую усім!